Доброго вечора. Вітаю вас в своєму телеграм-каналі Капітал точка ю а. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. З дві тисячі п'ятого року це моя така додаткова робота – бути фінансовим консультантом і допомагати українцям розібратися в тому, як їм бути багатими і незалежними. Це стало можливим завдяки тому, що в дві тисячі третьому році був прийнятий закон про недержавне пенсійне забезпечення. Ми всі, хто хотіли, пройшли навчання. Далі також кожного місяця, року по потребі ми завжди проходимо підвищення кваліфікації, вивчаємо все, що стосується надання приватної пенсії, а додатково я сама для себе вивчаю всі питання, що люди мені задають. Я намагаюся, щоб я була в ногу з розвитком економіки і хочу допомогти вам розібратися в темі, що таке складний відсоток. Є такий термін, що складний відсоток – це восьме диво світу. Про це ще сказав Ейнштейн. І було ще давно таке, що він там якийсь один долар поклав на, на якісь там на депозит чи на інвестиції, і через дуже багато років кошти дуже сильно збільшувались там в декілька тисяч разів. Давайте ми з вами також подивимося саме на фінансові показники, як це відбувається. До прикладу, дивіться, якщо ми візьмемо інвестиції під десять відсотків річних, і це складний відсоток, ми разово поклали суму, ну, в рік поклали, і десять відсотків наростає в кінці року, нам додається цей відсоток до основного тіла. І, до прикладу, ми беремо тридцять тисяч гривень, і якщо ми будемо відкладати тридцять тисяч гривень двадцять років, сама людина збере шістсот тисяч гривень, а при десяти відсотках річних, складний відсоток капіталізація, податки не знімаються, то сума збільшиться і буде становити один мільйон сімсот вісімнадцять тисяч гривень. Тобто сума, щоб ви розуміли, збільшиться в два кома вісімдесят шість разів, ну приблизно в три рази. А якщо під чотирнадцять відсотків, то збільшиться в чотири з половиною рази. Бачите, так, цю таблицю? Зупиніться, коли будете дивитися в записі, і дуже уважно її перегляньте. А тепер магія саме відсотків. І тепер давайте поглянемо, якщо тридцять років ми будемо відкладати кошти під десять відсотків річних, то сума буде становити, сама людина збере дев'ятсот тисяч гривень, а відсотками наросте і буде майже п'ять мільйонів гривень. Тобто наша сума збільшиться в п'ять і п'ять разів, а якщо при чотирнадцяти відсотках, то майже буде десять і сім мільйонів гривень, і наша сума збільшиться в дванадцять відсотків. Про що ми тільки що поговорили? Що навіть не важливо настільки, яку суму ви покладете, а більш важливо те, на який термін. І треба дійсно знати, щоб це було надійне місце, щоб ви точно знали, що ваші кошти повернуться. Давайте також, багато людей лякає та обставина, що в нашій країні це ненадійно, у нас дуже велика інфляція, гривня дуже знецінюється, і давайте дійсно в цьому розберемося. Щоб зрозуміти, наскільки підвищився, до прикладу, наш рівень життя, давайте подивимося, як зросли, до прикладу, наші зарплати. Не будемо дивитися дев'яносто перший рік, то ще були рублі, потім до дев'яносто п'ятого були карбованці, з дев'яносто шостого починається у нас гривня, і мінімальна зарплата була сто двадцять п'ять гривень. Вже, до прикладу, на дві тисячі восьмий рік десь приблизно дві тисячі гривень, далі дві тисячі чотирнадцятий десь чотири тисячі гривень, і на дві тисячі двадцятий цей слайд закінчується у нас чотирнадцять тисяч гривень. Що ми бачимо? Що починали ми з дев'яносто шостого року сто двадцять п'ять гривень, а в дві тисячі двадцятому чотирнадцять тисяч гривень. Це наскільки, в скільки разів збільшилась зарплата, так? Десь, виходить, більше, ніж в сто разів. Запам'ятайте цю цифру і будемо йти далі. Як же рахується рівень інфляції? Тобто зараз ми поговорили про індексацію зарплати, як зростала зарплата. Тепер давайте згадаємо, скільки коштувала, до прикладу, їжа по буханці хліба. В дев'яносто першому році хліб коштував двадцять вісім копійок або нуль цілих одинадцять десятих відсотка від середньої зарплати. На це дані на дві тисячі двадцять перший рік. Кілограмовий буханець коштував тридцять гривень і це становило нуль цілих двадцять одна десята відсотка від зарплати. Отже, можемо сказати висновок, що подорожчав в два рази, так, якщо брати до середньої зарплати. А що з одягом? Одяг та техніка. Одяг та техніка були задоволенням не з дешевих. Зимове пальто коштувало в середньому двісті двадцять рублів чи вісімдесят вісім відсотків зарплати. Так? А імпортний кольоровий телевізор взагалі дев'ять тисяч рублів. І щоб придбати його, то треба було відкладати всі кошти три роки і не їсти. А так, до того ж купити і одяг, і техніку було вкрай важко через тотальний дефіцит, а сьогодні придбати верхній одяг і техніку не проблема. Ціни, звісно, різняться, але втім пальто можна купити за три з половиною тисячі гривень, тобто двадцять чотири відсотки від зарплати, а телевізор за шість з половиною тисяч гривень, тобто сорок п'ять відсотків. Згадайте, раніше, щоб купити телевізор, треба було три роки збирати кошти і в усьому собі відмовляти, а зараз його можна купити за половину своєї зарплати. Що стосується одягу, пальто, то достатньо витратити двадцять чотири відсотки від середньої зарплати. Тому згадати про стрімке зростання цін українцям довелось у кризові дві тисячі восьмий і дві тисячі дев'ятий роки. Тоді була загальна світова криза і інфляція досягла двадцять п'ять відсотків. Це дійсно була е, сильна інфляція і суттєво подорожчали продукти харчування, транспорт, комуналка. У дві тисячі чотирнадцятому році знецінення гривні також було двадцять чотири і дев'ять відсотка, а в дві тисячі п'ятнадцятому, ну згадайте, що це у нас відбулося в дві тисячі чотирнадцятому, саме тому була інфляція сорок три відсотки. І це був найрізкіший стрибок цін, починаючи з дев'яносто шостого року. В Україні подорожчало все, і транспорт, і ліки, і харчі. І також великий стрибок цін був у нас, так, що тут набрали обертів, зросли в дві тисячі двадцять першому році. Так, що ми тут далі бачимо? Ну, тут більше такого нічого страшного. А тепер слайд саме про інфляцію, щоб ви можете і самі перевірити в Гуглі, а це дані від Міністерства фінансів. І ви бачите дійсно, що найбільша інфляція була у нас в дві тисячі п'ятнадцятому році сорок три відсотки, а надалі, в принципі, вона тримається завжди в межах десяти відсотків. І якщо вас десь там хтось лякає гіперінфляцією в Україні, такого вже точно не станеться, тому що навіть в кризові оце військові часи на даний час рівень інфляції все-таки у нас тримається. Також цікаво подивитись, наскільки зростали продукти харчування. От ми бачимо і, і м'ясо, риба, масло, ковбаси.
Тут зазначається, скільки, що можна було купити за долар. Це говориться про те, що долар також знецінюється. Можливо, не так стрімко, як гривня, але давайте подивимось. Раніше за один долар в дев'яносто першому році можна було придбати шістдесят два кілограма картоплі, а в дві тисячі двадцять першому лише два кілограми. Так, ви розумієте. І також цікаво подивитися, завжди інфляцію долара перевіряють по вартості гамбургера в Макдональдсі. Також є така інформація. Згадаємо, давайте проїзд. Раніше він був п'ятнадцять копійок, зараз, ну це старі дані на двадцять перший рік, вісім гривень зараз. А, зараз також. Я так рідко їжджу в метро і карточкою вже розраховуюсь, тому, чесно, не рахую, не знаю, як там точно. І також тут зазначається, що раніше грошей зарплати людині вистачало, до прикладу, на шістсот вісімдесят сім поїздок, зараз на чотириста сімдесят дві. Тобто зменшилась наша купівельна спроможність, що стосується транспорту. Транспорт подорожчав. Що ж тепер про пенсії? На сучасні пенсії можна купити менше продуктів, але простіше накопичувати на техніку. І давайте подивимось. Напередодні оголошення незалежності середня пенсія в Ес Ес Ер становила сто три рублі. Дещо вищою була за віком сто дев'ять, виходячи з розміру середньої зарплати на той час двісті сорок дев'ять рублів. Тобто пенсія становила десь приблизно сорок відсотків від середнього рівня зарплати, так, сорок один відсоток. А на даний час, ну це тут якась пенсія середня подається, не мінімальна, і зарплата середня. При середній зарплаті чотирнадцять тисяч гривень, пенсія майже чотири тисячі гривень, це двадцять шість відсотків. А уряд попереджає і вже сказав, що через десять років пенсія буде становити двадцять відсотків від середнього рівня зарплати. Але порівнюючи з радянськими часами, купівельна спроможність пенсії в Україні знизилась відносно продуктів харчування. Якщо до розпаду Ес Ес Ер на середню пенсію можна було купити чотириста три кілограма хліба по двадцять вісім копійок, то на даний час, як він коштує тридцять гривень, то значить за пенсію можна купити сто двадцять чотири. Да, зрівняйте, раніше чотириста три, тобто по продуктам харчування, дійсно, продукти харчування значно подорожчали. А що стосується електроенергії, тут у нас зазначається, а, елек-, електроніка, що раніше телевізор коштував дві тисячі п'ятсот, А зараз його можна придбати за шість з половиною тисяч гривень, тобто менше, ніж за дві пенсії. Наші пенсіонери, бачите, мають можливість купити собі навіть тридцятидвохдюймовий телевізор. Харчі дорогі, а телевізори можна. Тепер по автомобілям давайте подивимося. В дев'яносто першому році офіційна ціна ВАЗ двадцять один нуль сім становила дев'ять тисяч сімсот двадцять рублів. Тобто для придбання такого авто треба було відкладати всю пенсію майже вісім років. Зараз Renault Logan в базовій комплектації коштує триста двадцять тисяч гривень, а це вісімдесят п'ять пенсій. Тобто це, та ну, в принципі, тоді майже так само. Якщо вісімдесят п'ять поділити на дванадцять, ну трошки менше, там шість десь років. <laughs> Пенсіонер такий трошки за свою пенсію хоче купити автомобіль, да? Нічого не їсти, не купувати, ніяких ліків, а купити собі автомобіль. Так, ну і тут зазначається, як е, пенсії перерахували в еквівалент на долар. І дивіться, значить, раніше він, що це було, вісім доларів, а, двадцять два долара, тринадцять, двадцять шість, вісімдесят. В тринадцятому році було сто сімдесят дев'ять доларів, в двадцять першому сто сорок доларів. М, то зараз набагато менше. Зараз ми подивимось. Так, комунальні послуги. Також, що стосується порівняння дев'яносто першого і двадцять першого року. А, це заощадження українців в банках, наскільки зросли. Виплати. Так, що це у нас? Ого! А це інформація про те, як зріс держборг на одного українця. Також цікаво. В дев'яносто першому році становив десять відсотків, зараз шістнадцять відсотків на одного українця. А, ні, це витрати на комунальні послуги однокімнатної квартири. Раніше були десять відсотків, зараз шістнадцять відсотків. А розмір держборгу на одного українця дві тисячі двісті сорок вісім доларів. Ого, яка неприємна інформація. Так, дійсно, багато в чому треба розбиратися. Просто завжди, коли вам будуть задавати питання, що там гіперінфляція і в гривні невигідно, а саме дійсно треба провести таку глибинну аналітику. Я саме цим займалась, коли готувала цю презентацію для вас, тому що треба враховувати дуже багато факторів. Сподіваюсь, ця лекція була для вас цікава. З вас при перегляді лайк, коментарі і перехід в мій телеграм-канал.